Чи дозволите, пане господарю заколідувати, дім звеселити, і засмутити? Заходьте, заходьте, просимо вас до хати, заходьте. Ти дитинонька пресвята, така ясна, зоря, в О, сьогодні наче казка освітить землю. Голубить і ніжно зійде Божа ласка, і ласку цю відчують люди душею на цілій планеті, бо ніч сьогодні є придивна, колись у місті флеємі Бог народився, як людина. І зрозуміли, люди згодом, кінець життя стає початком. Тоді, коли ідеш за Богом. Що народився між бедлятком Люди, всі уважно, все, що буде, дуже важно. Раз Христа у серці хоче мати, мусим і історію про нього знати. Зараз ми поринемо всі в минуле, де святі події колись були, славне місто, Вифлеєм, свідками Різдва великого будем. Тож дивіться і вважайте, все почуте. Пам'ятайте, бо свята в нім правда є, що в серцях віки живе. Марія, яку ми величаємо сьогодні, як Божу матір, що трьох років служила у храмі, щодня щиро молилася і благала у Бога, щоб прислужитися йому і прославити його, Бог почув її молитви. І послав ангела, щоб сповістити її, що дістала вона благодать у Бозі, і за це в утробі зачне, сина на світ приведе. Сталося це на благовіщення. Хто тут? Йосипа, це ти? Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена тими жінками. Не бійсь, Марії, ти бо зачла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у Лоні й народиш сина, даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і Він царюватиме над домом Якова повіки, і царювання його не буде кінця. Як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Дух святий зійде на тебе. І сила Всевишнього тебе отінить. тому святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також зачала у своїй старості сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога. Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться. По твоєму слову, Йосип, що був заручений з Марією, почувши від неї таку новину, дуже засмутився. Адже для нього це означало позор між людьми, щоб взяти жону із дитям під грудьми. Всі люди за це його обсміють, а Марію по закону камінням поб'ють. І тоді Йосифу у вісні з'явився ангел зі словами Йосифе, сину Давида, не бійся прийняти за жінку Марію, прислухайся пильно до голосу мого, бо зачати у ній то від Духа Святого, як прийде Марії родити година, хай буде ім'я Ісус, Божого Сина. Це значить Спаситель, що на землю зійде. І ціною життя все людство спасе. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній. Минув час. Тими днями вийшов наказ від римського імператора Августа зробити перепис цієї імперії, і йшли всі в те місто, звідки походив рід. Йосиф і Марія, з якою він був заручений, жили в місті Назарет. Що знаходиться в Галілеї, та походили вони з роду царя Давида, що прав в Ізраїлі, ще тисячу літ до того, і його містом було місто Вифлеєм. Тому важкий шлях, довжиною у 200 кілометрів, прийшлося пройти пішки Йосифу і Марії, який наближався час вже родити. Йосипа. Чи далеко ще до Вифлеєму? бо я відчуваю. Що ось ось настане цей час. Маріє, ще трішечки, ось там, на горі, виніється місто. Замісто у ястиню тену немає тіба, глянула на себе. Ой, як мило спочиває дитятко на сіні, наче сниться отець Бог сам своїй дитині, я візьму його на руки і пригорну до серця, воно у мене від радості так шалено б'ється, бо не можу осягнути це велике чудо, що творець у самогутній спить у мене на грудях. А що було далі, ви всі знаєте? З'явився з Марії син Божий на світ, і з'явився він першу простим пастухам, а ті вже принесли цю звістку і нам. Пастухи, що нічкою отари свої стерегли, та ось ось аж. Ангел Господні їм з'явився, і Господня слава осіяла їх, і страх великий огорнув їх. Не лякайтесь, добрі люди, ви у вірі щирі були, тому першим вам сьогодні об'явився ангел Господній. Звістку радісно повім, що сьогодні ви флеємі, в бідній стайні у вертепі. Народився вам Спаситель, тож ідіть його обитель, До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Ісус прийшов на світ. Як Ісуса ми знаємо. Ми знаємо ж ще Його не знаємо. А щоб вам знайти Христа, то ознака ось яка. Не в палаці, і не в шатах, Господь вам явився, а у стайні. Між худоби Ісус народився і над ним сія вгорі, Ясний сяйво від зорі. Що це? Чудові вісні? чи то мариться мені? Ні, погляньте ось зоря, хвилю цю нову зійшла. Треба, друзі, нам рішити, як нам далі вчинити. Чи на вівців пильнувати, чи Ісусики шукати? Що ту думати гадати, ж їй поспішати? Але ж де його шукати і куди нам вирушати? Радня, слухайте мене, я розкажу вам таке, як я поле вів гнав, по один ніч ліг шукав. З ним була його жена, що родить мені пора. Стали вони мене благати, їм дозволить ночувати нашій стайні у теплі вже час родить її. І... Ти достать їх пустив, сіна трохи наносив, а як нам зістав, ти їх зразу не гадав. Точно, всі ознаки явні, ніж худоби, сусідні, стайні. Ти недармо все згадав. Ти секрет десь розгадав. Це ж у нашій стайні нині родив з малій дитині. Засіяла. Промінь зірки ясно сяє, Божне серце зазирає, і приносить нам усім щастя, радість Божиї. Бо сьогодні враз на небі нова зірка засіяла і на весь сім звістку радісну зіслала. Що настав пророчий час, збулись мрії, людські враз, Месія народився, людське тіло воплотився. Тож ідемо вслід за нею, за пророчою зорею і шукає того місця, де Спаситель нам явився. І виходіть з нами, покрівніму даймо, і радісно пісню разом заспіваємо. Любі діти і дорослі. Зараз ми поринем в гості. Славне місто, Вифлеєм, там Ісуса ми знайдемо, там ми будемо не одні, Пастухи вже там, царі, серед них Марія Мати. І зі між битля. i На майдані, але ж верте світла замало, дідного блища, зінко не бісно заклище, зінко не ясно заклище. Маріє, діво благословенна. Тобі складає покінь Селена за те, що дала нам Христа, а значить, все людство спасла. Тобі будемо вовік служити, душею, серцем тебе славити, про тебе, й по пісні складати, святе різдво коляді прославляти. От проклятий знов нині лютує, на нашу свободу і щастя чатує. Життя без невинних знов нині збирає. У скриньку Пандори всі біди складає. Вважає, що здати народ покорити, страхом і вічим нас напоїти. Вірить, що краще майбутнє несе, вірить, його перемога вже жде. Ми діти любові, і наша мета. Цей скарб передати на довгі літа, щоб мері і злагоді Україна цвіла, а слава про наших зтяжців вічно жила. Я бачу битву довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає, Всевишній Господи, заради свого сина. Рятуй усіх синів і Україну! Цю величну днину нехай береже вас Спаситель і усю родину від холоду, від голоду, від війни і болю, Хай розвіє жаль і смуток десь далеким полю, щоб люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток. Крайворіт чекали, щоб жито вам родилось, пшениця висока, щоб в коли гойдалась доня ясноока чи синочок, чорночубий, мамина надія, щоб тішило серденько, збувалася мрія. Хай Ісуси, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує, щоб були ми всі добріші. Милосердні, чуйні, хай розвідці не згоди вітри дикій буйні. Хай кутя додасть вам сили, ворога здолати, щоб на другий рік жив в мирі, всім колядувати. Хай вода свята Йорданська, всіх вас омиє, а причиста Божа мати, Омофором вкриє. Від старого до малого, всім він чую раду. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє. Правда, кривду переможе! Христос, Христос рождає. Нехай наша коляда зігріває ваші серця, бажаємо вам добра, щастя та здоров'я. А щоб сповна відчути колорит нашого краю, запрошуємо усіх присутніх скуштувати традиційні різдвяні страви, приготовані нашими господинями.